Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Ось і доживаю свої останні години дві тисячі двадцять четвертий рік. Для мене він якось дуже швидко минув, і зовсім скоро ми опинимось у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, що Україна живе, що маємо змогу вирощувати орхідеї. А також велика подяка всім, хто залишається в Україні. Ви теж герої, бо ви тил, а це дуже важливо. Ваша праця і ваша підтримка в таких умовах підживлює Україну. І наша ненька була, є і буде. Низький уклін всім полеглим, віддавши своє життя, захищаючи Україну. І щирі, глибокі співчуття родинам. Їх неможливо повернути, і ми маємо завжди про них пам'ятати. А також хочу подякувати всіх моїх підписників і глядачів, що були зі мною цього року. Вітаю всіх з прийдешнім новим роком. І перш за все бажаю перемоги якнайшвидше, миру в Україні. А також всім міцного здоров'я, здійснення мрій та ваших планів, тепла та достатку, любові та злагоди. І ще раз перемоги, перемоги, перемоги. Слава Україні!